Гуманітарна місія «Евакуація двісті» продовжує активну роботу з пошуку загиблих та зниклих безвісти в зоні проведення антитерористичної операції. Днями волонтери організації взяли участь в ексгумації решток тіла людини, які виявили поблизу селища Ямпіль Краснолиманського району на Донеччині. Пошуковці припускають, що чоловік воював на боці самопроголошених Д Н Р та Л Н Р. Влітку дві тисячі чотирнадцятого бойовики займали позиції поблизу цього населеного пункту. Українські війська під час наступальних дій завдали потужного удару по противнику, під час якого найвірогідніше й загинув терорист.
Прибыв сюда, опросив людей, которые живут здесь вот неподалеку, мы узнали, что в две тысячи четырнадцатом году внизу, возле болота, при отступлении некоторые боевики погибли. И один из этих боевиков находился возле болота. Он снял с себя всю одежду, положил его возле себя и погиб от осколочного ранения в голову. Его тело лежало приблизительно две-три недели, собаки растягали останки по территории базы, и люди, которые работают на базе, собрали эти останки и захоронили в одном месте. Вот сзади нас находится крест, в котором лежит этот человек. При нем была найдена записка. Там было написано «Трошин Алексей, Дзержинск». Ну, как бы ведем поиск. Ну, надеемся, что найдем родственников.
Пошуковці разом з представниками Червоного Хреста та правоохоронних органів дістали рештки тіла з могили та провели відповідні документальні процедури.
Після проведення процедури ексгумації працівниками внутрішніх органів внутрішніх справ буде складена постанова про призначення судово-медичної експертизи, і в подальшому останки будуть передані в місто Дніпропетровськ, в лікарню Мечникова для проведення біологічно-молекулярних досліджень з метою визначення особи. І в подальшому, якщо буде встановлена особа, будемо намагатися знайти родичів і передати останки родичам для надійного, ну, для проведення процедури поховання.
Даний факт правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудового розслідування. Пошукова робота місії «Евакуація двісті» триває. Олександр Візгін, Віктор Ануфрієв, Час Че.